Самуїлова, 8 розділ. І сталося по тому, і побив Давид филистимлян, і поконав їх, і взяв Давид керму влади з руки филистимлян. І побив він Моава, і переміряв їх шнуром, поклав їх на землю, і відміряв два шнури на побиття, а повен шнур на позоставлення при житті. І стали моавитяни Давидовими рабами, які приносили йому данину. І побив Давид Гададезера, сина Рехова, царя Цови, коли той ішов був відновити владу свою при річці Ефраті. І здобув Давид від цього 1007 їздців та 20 000 чоловік пішого. А коням усіх тих колесниць Давид попідрізував жили, і позоставив із того 100 колесниць. І прийшов Арам Дамський, щоб допомогти Гадаезерові, цареві Цови, та Давид побив в Арамі 22 000 чоловік. І настановив Давид залоги в Дамському Арамі, і став Арам для Давида за рабів, що приносили данину йому. А Господь допомагав Давидові в усьому, де він ходив. І забрав Давид золоті щити, що були в рабів Гадаезера, і приніс їх до Єрусалиму. А з Бетаху та з Беротаю, міст Гадаезерових, цар Давид узяв дуже багато міді. А коли почув Тої, цар Хамоту, що Давид побив усе військо Гадаезера, то тоді послав свого сина Йораама до царя Давида, щоб повітати його та щоб поблагословити його за те, що він завжди воював з Гадаезером та побив його, бо Той воював проти Гадаезера, а в руці його були речі золоті, і речі срібні, і речі мідяні. Також їх присвятив цар Давид Господеві разом із сріблом та золотом, що він присягнув був із забраного в усіх народів, яких він здобув. З Араму, із Моаву, із синів Амона, із Филистимлян, із Амалика, із здобичі Гадаезера, сина Рехова, царя Цови. І здобув Давид собі ім'я, коли він вернувся з побиття 18 000 Араму в Багед-Мелах. І він поставив залоги в Едомі, в усьому Едомі поставив залоги, і став увесь Едом за рабів для Давида. І допомагав Господь Давидові в усьому, де він ходив. І царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив Давид суд та справедливість для всього народу свого. А Йоав, син Церуї, був над військом, а Йосафат, син Ахілудів, був канцлером. А Садок, син Ахітува, та Ахімелех, син Евіятара, були священники, Серая був писарем. А Беная, син Єгояди, був над Кереянином та над Пелатянином, а Давидові сини були начальники царського двору.